Олександр Ілліч, маленький коментар щодо як вам враження від першого матчу в сезоні.
Ну, враження такі. Перший тайм я дуже незадоволений, другий більш-менш зіграли добре. От, але мене радує одне, що такий чемпіонат проводиться, що молоді хлопці грають, от, і мають шанс розвиватися. Ну, звісно, завдячуючи нашим Збройним силам. Ну і першій команді ЛНЗ, яка вийшла до прем'єр-ліги. От, і дали такий шанс молодим хлопцям Черкащини спробувати себе на більш високому рівні. Ну а по сьогоднішній грі, ну, заробили один бал. Дякувати Богу, що так закінчилось, тому що по першому тайму ми повинні були 3-0 вже програвати із-за своїх грубих помилок. От, а в другому таймі трошки вирівнялась гра, і в нас вже моменти були, треба було забивати. Але я рахую, що це справедливий результат як для нашої команди на сьогоднішній день.
Зрозуміло. Як ви оцінюєте суперника?
Ну, хороша, хороша підготовлена команда. Знає, що робити, в яких ігрових ситуаціях. Хороший суперник.